Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. У нашій міфології лелеки – птахи життя, тісно пов'язані з материнством та домашнім затишком. Але це стосується не всіх птахів родини лелечих. Найбільший і найнеприємніший його представник – марабу, який зовсім не викликає позитивних емоцій. Це птах ростом 1,5 метра, вагою 8-9 кг і розмахом крил до 2,5 метрів, мешкає в Африці та Індії. Це моторошний аналог наших щурів, що поглинає все, до чого тільки може дотягнутися своїм масивним дзьобом. Птах має довгі ноги та шию, має чудовий зір, що притаманно для всіх видів падальщиків. Забарвлення у них двоколірне, нижня частина тіла білого кольору, верхня частина темно-сірого відтінку, дзьоб має брудно-жовтий колір і в довжину досягає 30 см. Шия пофарбована в помаранчевий або червоний колір. У молодому віці пернаті мають бліде забарвлення, яке в залежності від виду може бути різним. Крім невеликої голої голови, характерна особливість птаха у нижній частині шиї має м'ясистий виріст, який нагадує мішок, з'єднаний з ніздрями. У роздутому стані мішок збільшується до 30 см у діаметрі. Відсутність пір'я на шиї та голові пов'язана з раціоном харчування. Пір'я не повинне забруднюватися під час прийому напівзгнившої їжі. Крім цього, марабу є одним з найохайніших птахів. Якщо шматочок їжі буде забруднений, він з'їсть його тільки після того, як помиє у воді. На відміну від своїх побратимів лелек, марабу під час польоту не витягують шию. Може підніматися на висоту до 4000 метрів. Марабу мешкає в Азії, Африці, рідко зустрічається у Північній Америці. Віддає перевагу відкритим місцевостям на берегах водойм, що зустрічаються в африканських саваннах, не живуть у пустелях та лісах. Це соціальні тварини, які мешкають невеликими колоніями. Абсолютно безстрашні, не бояться людей. Їх можна побачити біля житлової забудови, на звалищах. Лелека марабу на сьогоднішній день представлена трьома видами – африканська, індійська, яванська. Африканський марабу – це найбільший птах з усіх видів. Маса тіла може досягати 9 кг, а розмах крил 3,2 метра. Відповідно і дзьоб довший – до 35 см. Особливості виду в тому, що на шиї та голові є рідке волосоподібне оперення.
А на плечах є пуховий комір. Шкіра на неоперених ділянках рожевого кольору з чорними плямами та роговими щитками на передній частині голови. Ще одна характерна риса – темна райдужка на зіниці ока. Місцеві жителі через цю особливість вважають, що у птиці демонічний погляд. Цей вид лелеки може селитися з пеліканами, утворюючи змішані колонії. Африканському виду не загрожує зникнення, саме вони селяться неподалік людей і сміттєзвалищ. Індійський марабу мешкає в Камбоджі та Ассамі, хоча раніше ареал проживання був набагато ширшим. На зимівлю вирушає до В'єтнаму, М'янми та Таїланду. Раніше птах мешкав на Бірмі та в Індії, звідки й пішла така назва. Верхнє пір'я у птахів сіре, внизу чорне. Інша назва виду – аргала. Індійський марабу занесено до Червоної книги. За останніми підрахунками, зараз цей вид налічує не більше 1000 особин. Скорочення поголів'я пов'язане із осушенням боліт та скороченням придатних місць для проживання через постійне збирання яєць та обробку земель пестицидами. Яванський марабу. Побачити цього чудового птаха можна в Індії, Китаї, аж до островів Ява. У порівнянні зі своїми побратимами це невеликий птах, не більше 120 см у висоту, з розмахом крил до 210 см. Верхня частина крила вкрита чорним пір'ям. У цього виду відсутній горловий шкіряний мішок. Яванський лелека не любить сусідство з людьми, уникає будь-яких зустрічей з людиною. У їжу вживає переважно рибу, ракоподібних, невеликих за розміром птахів та гризунів, сарану. Є одинаком і тільки на період розмноження створює пару. Чисельність цього виду стабільно зменшується, тому віднесений до категорії вразливий вид. Марабу веде денний спосіб життя. Вранці птах вирушає на пошуки їжі. Злетівши над гніздом, піднімаючись за допомогою висхідних потоків повітря, тривалий час ширяє і планує, витягнувши шию. Таким чином птах намагається виявити падаль. До туші підлітає кілька особин, і не тільки для того, щоб поласувати, а й захистити їжу від непроханих гостей. Після насичення у птиці роздмухується горловий мішок. Якщо птахи зі зграї полювали окремо, перед поверненням до місця проживання вони збираються разом і вирушають додому. Якщо марабу полює на живу тварину, то, обравши жертву, вбиває її ударом свого дзьоба і ковтає цілком. Не боїться навіть великих суперників, запросто вступає в бій з гієною та шакалом. У бою птах дуже агресивний і завжди виходить переможцем. Як і всі представники сімейства лелекових, марабу може довго стояти в застиглій позі на одній нозі.
Птах марабу харчується падаллю. Однак, якщо така їжа відсутня, то не гидують дрібними звірятами та птахами. Велика особина без особливих проблем вбиває фламінго чи качку. За добу птиці потрібно близько 1 кг їжі. Вживає в їжу дитинчат дрібних тварин, ящірок та жаб. Може навіть відібрати здобич у дрібніших хижаків. На відміну від більшості птахів, другу половинку вибирає самець. Все починається з того, що до самця підходять кілька самок і демонструють свою красу. Найнаполегливіша добивається уваги. Після цього пара ходить, роздмухає мішки на шиї у спробі відлякати непроханих гостей. Статева зрілість настає до 4-5 років. Шлюбні ігри починаються в сезон дощів, а поява пташенят припадає на період посухи. Причина у цьому проста. Саме в період посухи найбільше гине тварин. Тому прогодувати малюків набагато простіше. Тільки в період шлюбних ігор птах видає тихі звуки, адже у неї немає навіть голосових зв'язок. Голос марабу чимось нагадує мукання упереміж зі свистом і виттям. Такими звуками вони відлякують птахів та тварин. Сім'ї створюються у великих колоніях. На одному дереві може мешкати до 5 пар. Це переважно баобаби, але можуть селитися не на таких високих деревах. Діаметр гнізда загалом 1 метр, глибиною до 40 см. Будівництвом займаються обидва майбутні батьки. Гніздо марабу робить з листя та невеликих гілочок. В однієї пари по 2-3 яйця. Висиджуванням займаються обидва батьки, на що йде від 29 до 31 дня. Пташенята у віці 95-115 днів вже повністю покриваються пір'ям. У 4 місяці після народження починають вчитися літати і можуть переміщуватися разом з батьками до туші тварини. Цілком самостійними вони стають через 12 місяців. Батьки своє потомство оточують цілодобовою турботою, посилено годують. Марабу живе в середньому від 20 до 25 років. У неволі деякі особини доживають до 33 років. У птахів чудове здоров'я, незважаючи на специфічний раціон харчування. У марабу немає природних ворогів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.